Шостий, передостанній у 2024 році етап дитячої ліги дзюдо Дніпра зібрав на татамі малої зали Палацу спорту стадіону “Олімпійські резерви” нашого міста, як завжди, досить представницький як за кількісним складом близько 150, так і за географією складу учасників з усіх провідних центрів розвитку та розбудови цього олімпійського виду спорту і японського бойового мистецтва регіону, а також сусідньої Запорізької області. Їх разом з суддями у ході стислої урочистої церемонії відкриття турніру привітав та побажав успіхів голова Федерації Дніпра Сергій Балабан.
Сьогодні у нас старт проводиться дуже на високому рівні. Я хочу подякувати Силу безпеки і оборони за ті, які боронять нашу державу, за ті умови, які вони створюють для нас, безпекову складову, суддівському колективу, всім тренерам, учасникам. Такі старти, вони дійсно потрібні для того, щоб дітки аналізували те, що вони роблять на тренуваннях, і рухались вперед, аналізуючи ті чи інші, які в них, скажімо, недоліки були при підготовці або ще щось. Цей у нас возраст дітей, він, скажімо так, дуже актуальний, тому що ми на цьому етапі відбираємо і надалі учасників вже до юніорської збірної, до молодіжної і з подальшим відбором на Олімпійські ігри. Тому бажаю всім успіху і надалі, щоб займалися спортом дзюдо.
Для його подальшої популяризації і розбудови та зростання здобутків і результатів наразі розглядається питання створення спеціального класу на базі 57-го навчально-виховного комплексу загальноосвітній навчальний заклад першого ступеня гімназія Дніпровської міської ради, де свого часу навчалася олімпійська чемпіонка зі стрибків у висоту серед жінок Ярослава Магучих. Планується, що до нього будуть відібрані найталановитіші діти цієї вікової категорії з певним рівнем підготовки, щоб вони мали можливість паралельно з отриманням освіти тренуватися і удосконалювати свою майстерність.
Це у нас в основному четверокласники, п'ятикласники. От, і з цієї вікової категорії плануємо ми почати у своєму ліцеї спортивні класи. Спортивний клас буде відкриватися при наявності від 5 до 30 учнів. От, всі діти повинні вже буде мати якийсь спортивний розряд дзюдо, не нижче другого юнацького. От, і ми будемо в комплексі навчати і тренувати.
На звітному турнірі нагороди були розіграні у 9 вагових категоріях у хлопчиків та 7 у дівчат, 59 кращих з яких за перемоги в особистих змаганнях були удостоєні медалей, дипломів і солодощів, куди без них. Все ж таки на татамі виходили діти. У загальнокомандному заліку серед спортивних клубів успіх святкував «Дзюдо Дніпро» з обласного центру. На другому місці їхні одноклубники з Синельниково замкнули трійку призерів юнаки та дівчата з іншого клубу нашого міста «Дзюдо 80». Серед спеціалізованих навчальних закладів перше місце вибороли вихованці 6-ї Дніпровської ДЮСШОР, услід за ними обласна комплексна дитячо-юнацька спортивна школа Олімпійського резерву обласної ради. ДЮСШ Синельниково третя.
Цьогорічний сезон дитячої ліги дзюдо Дніпра буде завершено командним етапом сутичками 7 на 7 серед хлопців і дівчат, що відбудеться 14 грудня.